Юнона спостерігає ультрафіолетовий супутниковий слід супутника Юпітера Каллісто. Загадка Каллісто розкрита, як Юнона пролила світло на полярні сяйва Юпітера. Юпітер – газовий гігант нашої сонячної системи, відомий своїми вражаючими полярними сяйвами, вражаючими світловими шоу, які затьмарюють навіть північне сяйво на Землі. Довгий час вважалося, що ці сяйва створюються найбільшими супутниками Юпітера, Галілеєвими місяцями Іо, Європою і Ганімедом. Однак найдальший з них, Каллісто, залишався загадкою. Його ультрафіолетовий слід, залишений в атмосфері Юпітера, здавався невловимим, прихованим за яскравим основним овалом полярного сяйва. Тепер, завдяки місії НАСА Юнона, ця таємниця нарешті вирішена. Полярні сяйва Юпітера – унікальна космічна картина. Полярні сяйва на Землі – це результат взаємодії сонячного вітру з нашою атмосферою і магнітним полем. У Юпітера ситуація ще більш складна і захоплююча. Його масивне магнітне поле простягається далеко за межі планети, утворюючи величезну магнітосферу, яка взаємодіє з сонячним вітром і, що особливо цікаво, з його супутниками. Кожен з галілеєвих супутників, як виявилося, залишає свій слід в атмосфері Юпітера, створюючи унікальний і складний візерунок полярних сяйв. Чому це важливо? Вивчення цих сяйв дозволяє нам краще зрозуміти, як взаємодіють планети та їх супутники, як формуються та еволюціонують магнітні поля та як сонячний вітер впливає на космічне середовище. Більше того, ці дослідження можуть дати нам ключ до розуміння подібних явищ на інших планетах і навіть в інших зоряних системах. Каллісто – невидимий учасник космічного танцю. До недавнього часу Каллісто залишався невидимим учасником цього космічного танцю. Незважаючи на численні спроби зафіксувати його слід за допомогою космічного телескопа Хаббл, вченим не вдавалося його побачити. Причина була проста: слід Каллісто був занадто слабким і часто ховався за яскравим основним овалом полярного сяйва. Уявіть собі ситуацію, ви намагаєтеся розглянути слабку зірку на тлі яскравого ліхтаря. Це завдання не з легких, і було потрібно щось більше, ніж просто потужний телескоп. Потрібна була можливість точно позиціонувати інструмент і вимкнути фон, щоб побачити те, що приховано. Юнона – ключ до розгадки. Місія НАСА Юнона, яка прибула до Юпітера в 2016 році, надала унікальну можливість. Її орбітальне положення і набір інструментів дозволили заглянути в полярні області Юпітера з безпрецедентною деталізацією. Як це сталося?
Для отримання чіткого зображення сліду Каллісто потрібно змістити основний овал полярного сяйва в сторону. Це було можливо завдяки ретельно спланованим маневрам космічного апарату. Крім того, для вивчення взаємодії Каллісто з магнітним полем Юпітера, траєкторія Юнони повинна була проходити через лінію магнітного поля, що з'єднує Каллісто і Юпітер. Щасливий збіг обставин, збіг цих двох подій під час 22-го обороту Юнони навколо Юпітера дозволив вченим нарешті зафіксувати ультрафіолетовий слід Каллісто і зібрати дані про частинки, електромагнітні хвилі і магнітні поля, пов'язані з його взаємодією. Подібність та універсальність – нові горизонти у вивченні космосу. Результати спостережень Юнони виявилися вражаючими, слід Каллісто виявився дуже схожий на сліди його братів і сестер Іо, Європи і Ганімеда. Це підтверджує електродинамічний зв'язок між Каллісто і Юпітером і вказує на універсальний фізичний механізм, який діє для магнітосферних взаємодій місяць-планета і планета-зірка. Це відкриття має величезне значення, оскільки дозволяє екстраполювати наші знання про взаємодію Юпітера та його супутників на інші двійкові системи в сонячній системі та за її межами. Уявіть собі, як ми можемо використовувати ці знання для вивчення екзопланет і їх супутників, що знаходяться на величезних відстанях від нас. Погляд у майбутнє, місія JUICE та нові відкриття. Місія Європейського космічного агентства ESA, JUICE, Jupiter Icy Moons Explorer, успішно запущена в квітні 2023 року, стане наступним кроком у вивченні Юпітера та його супутників. СІК буде неодноразово відвідувати Каллісто та його оточення, що дозволить отримати більш детальні дані про його взаємодію з магнітосферою Юпітера. Що ми можемо очікувати? СІК надасть нам можливість вивчити внутрішню структуру Каллісто, визначити склад його поверхні та атмосфери, а також отримати більш точні дані про його електромагнітні властивості. Ці дані допоможуть нам краще зрозуміти, як формувалися і еволюціонували крижані супутники Юпітера, і як вони взаємодіють з навколишнім космічним середовищем. Особистий досвід та роздуми. Вивчення Юпітера і його супутників завжди здавалося мені чимось неймовірним і далеким. Але завдяки таким місіям, як Юнона та СІК, ми можемо зазирнути в ці далекі світи і побачити, що вони не так далеко від нас. Спостереження за полярними сяйвами Юпітера, навіть через дані, зібрані космічними апаратами, викликає почуття захоплення і усвідомлення масштабів Всесвіту. Це нагадує мені про те, як важливо продовжувати дослідження космосу, навіть якщо вони здаються складними та дорогими. Адже саме завдяки цим дослідженням ми можемо розширити наші знання про Всесвіт і про наше місце в ньому. Укладення.
Відкриття сліду Каллісто є важливим кроком у розумінні взаємодії Юпітера та його супутників. Місія Юнона надала нам унікальну можливість зазирнути в полярні області Юпітера і побачити, що Каллісто – це не просто невидимий учасник космічного танцю, а активний і важливий член системи. Із запуском Соку ми можемо очікувати ще більше дивовижних відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Стаття, опублікована в журналі Nature Communications, є лише початком нової глави у вивченні Юпітера та його супутників. І я впевнений, що попереду нас чекають ще більш захоплюючі відкриття, які розширять наші знання про космос і надихнуть нові покоління вчених і дослідників.